Дарували бабусям квіти, прибирали територію ліцею та фасували речі для переселенців. І це лише частина справ, які Діана та її команда робили у тиждень добра минулоріч. Спочатку зібрали ініціативну групу з сіми людей, проте від волонтерської діяльності не залишилися осторонь ніхто. Долучалися усі та допомагали хто чим міг. За тиждень зібрали близько двохсот шістдесяти кілограм макулатури, декілька мішечків корму для тварин, висадили дерева та квіти, озеленивши територію. Центральний міський ліцей як до двадцять другого року, так і зараз є активним учасником добрих справ, тому зупинятися не збираються, вже готують команду і на цей рік.
Я як представник сучасної молоді, я розумію, наскільки це важливо, особливо в наш такий тяжкий час. А, ну, наша навіть команда називалась «Промінь добра», тому що цей промінчик добра в такі сірі будні, ну, прямо освітлює наше майбутнє. Тому так, я обов'язково рекомендую усім брати в цьому участь, тому що навіть такі, ну, на, на перший вигляд, маленькі справи, вони роблять наш світ кращим.
У минулому році Людмила та команда Саксаганського виконкому також брали участь у тижні добрих справ. Тоді вони зібрали найбільшу кількість макулатури у вигляді російських книг. А однією з найважчих виявилося прибирання вхідного порталу річки Саксагань. Тоді назбирали понад десять мішків непотребу.
Ми проявили свою креативність, це було у зборі макулатури, тому що ми зібрали найбільше по кілограмам макулатури, двісті вісімдесят вісім, наскільки я не помиляюся. Так, це були російські книжки, тому всі так дуже, в принципі, добре до цього поставилися, очистили свої полички, зробили добру справу на переробку.
Вже традиційно у Кривбасі пройде цілий марафон добра від волонтерського проекту «Кривий Ріг Волонтер Ком'юніті». Цьогоріч з тридцятого березня по шосте квітня. Взяти участь у ньому зможе будь-хто, незважаючи на вашу професію, вік та стать. Що ж для цього потрібно? Перше. Зібрати команду від двох до восьми людей та зареєструвати її у квесті, перейшовши за посиланням, яке ви бачите на своїх екранах. Друге. тридцятого березня об одинадцятій годині прийти за адресою Павла Глазового, сорок один А та отримати стартовий пакет учасника. Третє. Вибрати від п'яти до тринадцяти завдань, які ви готові виконати разом із командою у тиждень добрих справ. Четверте. Виконати усі завдання. П'яте. Після виконання зробити фотозвіт у телеграм-чаті, вказаний при реєстрації.
Оскільки в перший рік, коли ми тільки запустили ось такий марафон добра, то у нас було сто п'ятдесят шість учасників. Е, уже минулого року наших учасників стало двісті шістдесят, а відвідувачів саме ось цей фінальний день, це вже було першого року там до тисячі, а вже ну, якби в дві тисячі двадцять четвертому році то кількість відвідувачів парку саме, да, ось фінального дня, де всі локації безкоштовні від наших партнерів, це вже було близько двох тисяч учасників.
У нас доєднуються це і університети, і Де Ес Ен Ес, і училища, коледжі, і різноманітні там шах. От зараз хочемо <laughs> налагодити шах з шаховим клубом також іншими. І бачимо, що є така взаємодія навіть після.
Підсумки цьогорічного тижня добрих справ підіб'ють шостого квітня у парку Саксаганський. Там учасники квесту зможуть поспілкуватися з найдобрішими людьми Кривбасу, гарно провести час та отримати приємні бонуси. Тому не зволікайте, долучайтеся і робіть добро не лише один день, а й будь-коли. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.